Я вже в дорозі на Україну. Е, в принципі, ми їдемо скільки вже зараз? Декілька годин. І ніби навіть окей, поки що. Подивимось, що буде далі. Мені їхати усю ніч. Любі друзі, я в Одесі. І не питайте, як я приїхала, бо я дерьмо. Я зараз просто в пошуках інтернету. Мене нічого більше не волнує, тому що в мене немає ні інтернету, ні наліч, ні готівки, нічого. <laughs> Я не знаю, що робити. Я в Одесі. Ото мене життя помотало сьогодні. Ти що? Мене так болить горло, бля, я зараз. Мені здається, я тут ласти скоро заверну. Добрий ранок. <clears throat> Зараз десь восьма вже ранку, я вже вдома. На щастя, просто розказую треш історію. По-перше, я досі захворівша, і в мене дуже сильно болить горло. І, ну, я себе почуваю, типу, супер не дуже, скажімо так. І е, в мене дуже сильно болять гланди, вже, слава Богу, не болить зуб, але все одно. Е, я тільки що була в душі, хочу зараз трошки поспати і розказую треш історію. Слухайте, приїжджаю я на вокзал і розумію, що в мене нема ні інтернету. В мене є український номер, але мені треба вс- все поповнити, щоб знову мати інтернет, щоб я могла дзвонити і тому подібне. Тому, ну, типу, у мене нема нічого, у мене нема готівки. І нема де поміняти євро. В мене е, готівки тільки двадцять п'ять євро було. Ну все, нема нічого, все пропало. І я тупо не знаю, що робити, чесно. І я просто с- е, зловила інтернет е, на автостанції, написала своїй подружці, вона мені допомогла з грошима. І я ви- викликала таксі до квартири. Я тепер тут, але справа в іншому. Решта грошей, яка там залишилась на карті, я просто їх перекинула собі на номер. Поповнила, поповнила типу рахунок на сто гривень. А що таке сто гривень в наш час? Скажіть, будь ласка, це ніщо. На інтернету так само вже нема. Тут є ще Wi-Fi, але його так само треба поповнити. Я не знаю як, всі сплять. Я ні, ні до кого не можу додзвонитися і щось запитатися.
Коротше, я вирішила сходити в душ, заспокоїтись, прополоскати горло будь-чим, я не знаю, там сіль була, йод, я все відразу трохи прополоскала горло. Зараз, можливо, трохи посплю пару годинок. Я, а, до речі, так, да? Гроші, які я перевела зі свого європейського банківського рахунку, вони прийдуть до мене тільки в понеділок, а відправила я у п'ятницю. Тому що з п'ятниці, ось якщо ти відправляєш гроші десь о, після четвертої, десь чотири, будь готовий до того, що гроші прийдуть в понеділок, тобто не відразу. Через вихідні вони прийдуть тільки. Коротше, я не знаю, це, це повний треш. Я прям така, нічого не хочу вже. <laughs> Що, що, що відбувається? Ну що, я трошки схожа на людину. <laughs> Е, не питайте, відчуваю себе дуже погано, дуже. Е, через горло. У мене дуже сильно болить горло, в мене <laughs> нема грошей, як я вже сказала. А зараз е, йду вирішувати всі ці свої проблеми. Я не знаю, як правильно поступити. Ці гроші взяти і купити на них лі- ліки, чи поповнити інтернет. Ця дилема в моїй голові. А, в будь-якому разі зараз вже краще виглядаю. До речі, там я і міс Рач. Е, трошки малююсь. Е, до речі, блиск, який я купила е, в Duty Free, <laughs> коли летіла у Румунію, е, від Кіко. І ось такі от е, тінюшки. Боже, як вони блистять. Я в шоці. Зараз буду малювати, подивимось. Вирішивши усі свої проблеми, в той же вечір я вирішила поїхати до свого селища, де я виросла, де я провела все своє дитинство, де я вивчилась. Я впевнена була, що класно я там проведу час, візьму велосипед, може десь покатаюсь. Я дуже люблю це місце, воно багате на спогади і приємні моменти. Хей, усім привіт! Я вже приїхала назад в місто, я була в своєму селищі, але знаєте, в чому прикол? Коли я знаходжусь в своєму селищі, я нічого не можу там нормально знімати, тому що я ніби показую себе голою, <laughs> коли я показую своє е, селище, серйозно. Я не знаю, чому так, мені просто дуже некомфортно там знімати. А, і я розумію, чому я раніше не почала знімати свій блог, тому що мені просто там некомфортно знімати взагалі все.
Ось, це таке, напевно, єдине потаємне місце, де я можу тільки там в сторіс виставляти якісь моментики, але так, щоб знімати своє життя, життя там, то ні. Тільки що я була в лікарні Отрикс, е, тому що останнім часом я дуже погано себе почуваю, у мене болять вуха, горло, ніс, просто абсолютно все. І я... О, яка в мене люстра крута, да? <laughs> І, коротше, е, я вирішила сходити тупо к лору, просто е, перевіритися, поспілкуватися з лікарем, що вона мені скаже, що в мене там в ушах. Мені було цікаво подивитись навіть в самі вуха, е, як вони виглядають, тому що, ну, е, вушні перепонки, тому що в мене неймовірна біль іноді, і я не знаю, куди себе дівати і що мені треба робити. Можливо, мені реально треба лікуватись конкретно, хто знає. Я не хочу цього запускати, тому вирішила це перевірити. І не зря дівчинка мені е, виписала багато всяких е, там спреїв для носа, всього, просто багато всього. Коротше, я залишила, я, за, я заплатила десь дев'ятсот гривень, і я залишилась за ці двадцять хвилин настільки щаслива, мене подивились, навіть ніс подивились, сфотографували, сфотографували мені вушка, е, показали на апараті. Все дуже чітко, дівчинка просто майже в лоба мене поцілувала. Сумую реально за цим сервісом е, в Україні, тому що в Німеччині такого немає. Там, по-перше, ти не завжди онлайн е, можеш зробити термін, ну, термін, да? Е, як зустріч з лікарем. Це по-перше, а по-друге, ти не отримаєш цей, е, цю зустріч з лікарем так швидко. Тому е, я прям кайфанула, залишила в аптеці сімсот гривень, задоволена, буду лікуватись. Е, зараз треба сходити в душ. Сьогодні виходжу з подружками погуляти. Е, будемо, я сподіваюся, добре проведемо час, якщо не буде всяких тут е, ракетних загроз, тому що я зараз йшла і вже чула, як була тривога. Сподіваюсь, е, сьогодні все буде ок. Вчора був обстріл і був жорсткий обстріл там біля моря. Ось, але в будь-якому разі я сьогодні тут і сподіваюсь, ми класно проведемо час.
There's a voice I always trust. It's a friendly helping hand, tells me leave.
Усім привіт! <laughs> Ем, я вже була в Умані, зараз приїхала до Києва. Не дуже багато знімала, тому що Не знаю, якось в мене рука не піднімається знімати в Україні чомусь. Я не розумію, чому насправді, тому що мені хочеться просто насолоджуватись тут моментами, тут просто усім. І я не можу навіть просто достати камеру і почати знімати. І тому мене тут навіть всі розуміють так в мові, да? І ну, я, я стісняюсь. Тому таке. Я зараз знаходжусь в Києві, буквально на один день. Завтра я вже відчалюю до Німеччини. І я просто хотіла швиденько показати, де я зняла квартиру, точніше, яку і де. <laughs> Я просто в такому захваті, тому що за таку ціну минулого разу я знімала в готелі квартиру, ну, ту кімнату. Тому давайте покажу. Коротше, ось так виглядає квартирка, така малесенька, світла і ось така малесенька кухонька, але я не буду тут готувати, ну, буквально я завтра вже від'їжджаю, мені просто хотілося десь зупинитись в дуже класному місці. Ось так виглядає е- диванчик, кровать. І, не, і просто найбільше, що мені подобається, це ось це. Я вважаю, це просто охуєнно. Я вибачаюсь, але це прямо ось-ось такий... Господи, це так круто. Тому я зараз швидесенько збираюсь і ми відчалюємо гуляти.
Київ то вдома, навіть якщо вдома не Київ. Київ то блантинг, гриля в технику на автомобілі. Ти цього не бачив раніше. Половині ти не повіриш, але Київ про стилі. Київ то люди і стилі, стилі, що роз'їбали, спершу їх обурили. Люди, люди, що себе присвятили. У місті під назвою Київ, бо Київ то є вдома.
Я спіймав цю мить і забув про завтра. На яку чекав кожен новий день. Вау. Це місто, де ти вдома і ти сповнений надій. Це місто, де згоду на усі шалені мрії. Найголосніші паті, коли на самоті. Це Київ, вау.
Ти мого пса вигулюєш?
Київ, де ти молодий, де ти радий, де гітара буде грати, де ти мрієш, де ти вмієш дихати у такт сни.
Мого пса вигулюєш, а?
Київ, то любов, і вже скоро ми зустрінемося знов. Я, я маю що розказати про людей, про їх успіхи і втрати, то все мене.
А от з цього моменту починається найвеселіше. В мене відмінили автобус, потім я запізнилась на літак, і все, все, що відбулося зі мною, я постила в Інстаграм.
Квиток на автобус я змінила на той, який був на пару годин пізніше. Через це я запізнилась на літак. Потім на літак мені знову треба ж було брати новий квиток. Коротше кажучи, як я вже прилетіла до Німеччини, я була самою щасливою, що це вже позаду. Дякую за перегляд і гарного дня!